Василь приїхав додому після важкого робочого дня, глянув на плиту. На плиті було пусто, в холодильнику так само. Він вже тисячу разів пошкодував, чому не заїхав по дорозі в якийсь ресторан поїсти, бо звичною стала справа, його молода дружина Марта зовсім не готувала. Він сів за кухонний стіл, зробив собі чай, дістав телефон і машинально почав гортати стрічку. Раптом зупинився. На екрані фото його доньки Наталки, затишна вечеря, чоловік поруч, маленька внучка в дитячому кріслі, тепле світло лампи і прості тарілки з домашньою їжею. Василь почухав потилицю, щось защеміло в грудях. Він згадав ті вечори, коли Анна ставила на стіл борщ, а Наталка ще школярка розповідала про те, як пройшов її день. Тоді він вважав це буденністю, а тепер розкішшю. Марта, теперішня його дружина, колись була подругою його дочки Наталки. На весіллі доньки він звернув увагу на неї. Яскрава, смілива, з блиском в очах. Він прожив зі своєю Анною 25 років, виростив доньку, відгуляв весілля і раптом відчув, ніби життя минає повз. Марта ж наполягала на зустрічах, говорила компліменти, захоплювалася його успіхами. Василь був забезпеченим, впевненим в собі, і це її приваблювало. Спершу їхні зустрічі були таємними, потім Марта почала переконувати: «Ти заслуговуєш на щастя, навіщо тобі звичка замість любові?» І він пішов. Купив доньці квартиру, Анні залишив будинок, де вони жили разом, а для себе з Мартою придбав нову велику квартиру. Анна образилася і перестала з ним спілкуватися. Наталка стала на бік мами. Так Василь одним рішенням відрізав від себе все колишнє життя. Перші місяці з Мартою здавалися святом. Але свято швидко закінчилось. Виявилося, що він для неї не партнер, а гаманець. Подарунки сипались один за одним: дорогий айфон, машина, золоті прикраси, шуби. Марта жила в салонах, на вечірках, у подруг. Вдень і вночі манікюри, перукарні, ресторани. А йому казала: «Ти ж маєш гроші, сходи сам поїсти. Ну ж не буду я стояти біля плити». Василь же хотів простого: теплої вечері вдома, тиші, спокою. Йому було за 50, вік, коли починаєш цінувати не блиск, а затишок. Марта, молодша за нього більше ніж на 20 років, хотіла протилежного. Їй було тісно з його вечірніми новинами і раннім сном. Він довго думав, що робити. Одного вечора таки наважився набрати Анну. Довгі гудки і холодне «Нам нема про що говорити, Василю». Слухавка клацнула. Тоді він подзвонив Наталці. «Тату, я зараз зайнята, це було твоє рішення», – сказала вона і поставила слухавку. А він сидів у порожній квартирі, де не пахло нічим, окрім самотності. Марта повернулась пізно, кинула сумку на стілець і, не дивлячись на нього, сказала: «Я втомилася, завтра мені знову потрібні гроші».
Тієї ночі Василь майже не спав. Він зрозумів просту річ: любов – це не гучні слова і не молодість поруч. Це коли є кому поставити вечерю на стіл і кому подзвонити без страху, що не візьмуть слухавку. Вранці він зібрав документи і пішов. Марта навіть не запитала, куди. А Василь уперше за довгий час відчув полегшення. Він знав, шлях назад буде довгим і, можливо, не всі двері йому знову відчиняться. Але він також знав інше. Найгірше рішення він уже зробив. І тепер залишається хоча б навчитися з ним жити, пам'ятаючи, що справжні цінності часто помічаєш лише тоді, коли їх втрачаєш.